Настя, ти пишеш? Ну, тут треба буде опять перезняти. Мене звати Віктор, я лікар-нефролог мережі діалізних клінік «Nephrocentr».
Що особливого є в нирках?
Нирки в нас займаються не тільки очищенням крові, також вони активують вітамін Д. Без них він не буде використовуватися організмом. Також вони виділяють спеціальний гормон, який є рецептом для виготовлення еритроцитів в нашому кістковому мозку, тобто еритропоетин. Без нього, на жаль, в нас буде дуже низький гемоглобін і виражена анемія. Пацієнтам, наприклад, на гемодіалізі ми застосовуємо синтетичний еритропоетин для того, щоб підтримувати нормальний рівень гемоглобіну.
Як зрозуміти, що з нирками щось не так?
На жаль, нирки – це той орган, який не завжди буде проявлятися якоюсь клінічною картиною. Їх ураження може супроводжуватися змазаними симптомами, наприклад, загальна слабкість, невиражена нудота або зовсім не мати проявів. Тому бажано, якщо ми маємо захворювання, які можуть стимулювати або викликати ниркову недостатність, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, довгий прийом знеболюючих, треба здати лабораторні аналізи, такі як креатинін крові, загальний аналіз сечі, сечову кислоту. Направляйте ваші питання, ми будемо на них відповідати в наступних відео.